Вітаю на каналі про мову та літературу. Кажуть, що слово не горобець, вилетить і понесе з собою лексичну помилку. Ловіть словом і не помиляйтесь.
Цьогоріч Іван вирішив здійснити давню мрію – піти на урок водіння. Значною мірою його підштовхнуло те, що невдовзі він планував подорож і хотів сам кермувати авто. Зокрема, йому пощастило потрапити до школи, де використовували сучасну навчальну машину із симулятором реальних ситуацій. Очевидний факт – без тренування на такій техніці він би довго не наважився виїхати на дорогу. Проте одне його недбале ставлення призвело до проблеми. Він пропустив кілька занять, бо хворів на ковід. І все ж, повернувшись, він зумів наздогнати програму, адже інструктор умів навести приклад так, щоб матеріал засвоювався легко. Цікаво, що деякі його навички частково збігаються з уміннями, які він отримав ще в дитинстві, граючи в комп'ютерні автосимулятори. Чергова адміністраторка автошколи завжди жартувала, що Іван буде здатний приголомшити всіх на іспиті, звісно, у хорошому сенсі. І таки справді, його впевнене водіння та кілька зворушливих вчинків на дорозі, наприклад, допомога іншому водієві, довели, що він готовий до справжніх мандрів. Хочете потренуватися у виправленні лексичних помилок? Пишіть у коментарях «тренувальна вправа» або залишайте плюс, і я підготую для вас цікаві завдання.